Вітаю всіх, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси. І з вами Гануся з Рівненщини. Що ж, квіти квітами, сухоцвіти сухоцвітами, але далі у моєму житті буде присутнє і в'язання. Тож я розпочинаю знімати шкарпетковий блог, де я вам буду показувати шкарпетки, які я буду в'язати. І хоч влітку я трохи в'язала, але я нічого не показувала. Так як... Тож, зараз я починаю знімати блог і буду вам показувати, що я в'яжу, з чого в'яжу і як в'яжу, саме по шкарпетках. І так, розпочнемо. У мене зараз у роботі, ось, будь ласочка, цей клубочок, понтик, моточок. Це шкарпеткова ниточка, бобінна. Виробника я не назву, тому що шукала по переписці з продавцем, нічого там не знайшла, а куплений він ще задовго до війни. Знаю тільки, що шкарпеткова, 420 на 100 грамів, і на тому все. Вона в мене лежала, лежала, і ось я її вирішила взяти в роботу, друзі. Ну, так як ниточка ще тодішня, так би мовити, вона така дуже шерстиста. Склад тут, напевне, шерсть не меринос, а просто вовна і поліамід. Ну, звичайний шкарпетковий склад. Тож, що ж я з неї в'яжу, дівчатка? А розпочала я з неї в'язати ось таку шкарпеточку. Подивіться, як цікаво лягає пряжа. Я набирала на шпиці 68 петель. І ось такий візеруночок у мене виходить з цієї нитки. Але постільки, оскільки мені якось воно так було одноманітно, то я вирішила їй трошечки додати якусь родзинку. І ось зробила, дівчатка, ось таку смужечку біленьку з шкарпеткової ниточки з залишків. Мені здається, що досить таки непогано виходить. Тут я пров'язала резинкою 3 на 1 24 рядочки. Далі все в'язала лицевою гладдю. П'ятку робила укріплену, не тому, що вона якась міцніша, чи я не знаю, чому її роблять, а просто мені вона якась компактніша виходить на шкарпеточці, так як звичайна неукріплена п'ятка. Неукріплена мені якась, здається, дуже така широка. Це п'ятка підкова з клином підйому. І ось тут клин підйому я, дівчатка і хлопчики, хто мене дивиться, закривала в кожному ряду. І ось далі, що у мене виходить. Шкарпетку в'яжу десь на 38-39 розмір. Побачу, як попереться, яка вона вийде. І це у мене вже друга. Полотно виходить гарне. Ну, я в'яжу, друзі, щільненько, і полотно у мене виходить таке нерідке. Хоча нитка не з товстих, така тоненька ниточка. В'яжу я шпицями 2,25, тому що 2,50 мені показалося трошечки завільно. І це у мене одна дов'язується, а одна вже зв'язана. Ось така получилася у мене шкарпетка на 38-39 розмір. Сьогодні завершу, дасть Бог. Ще залишається, друзі, ось такий пунктик. То буду бачити, куди він в мене піде. Можливо, буду робити мітинки, а можливо, щось ще не знаю. Зважу, скільки буде. І, як ви бачите, у мене ось там на дальньому фоні знову ниточки. Я підібрала ось такі зелено-коричневі відтінки. Це залишки мої з таких я в'язала шкарпетки оцього літа, це цервінія, ниточка бобінна. А це теж з бобінної в мене залишок. І ось така у мене ще є в залишку ниточка. Тож побачу, що я скомплектую з цих усіх, тому що цих дві мені точно не вистачить, навіть якщо я буду хеліксом в'язати. Цієї одної, якби я в'язала мисочки і п'ятки, і резинки якимось іншим кольором, мені теж не вистачить на пару, тож буду щось комбінувати. А для п'ятки, миска і резинки я планую взяти ось Таку Alize Artisan ниточку. Я думаю, вона сюди мені пасуватиме, і буду далі розпочинати шкарпетки з такої ниточки. А зараз поки що все. Чекайте на наступне підключення. У мене сьогодні термінове підключення, тому що у мене щось там переключилося, і у мене замість того, щоб в'язати шкарпетки з тих ниток, що я вам показувала, у мене ось утворився такий каламбурний набір пунктиків маленьких. Я їх вже порозділяла попарно на дві шкарпетки, ці малесенькі. І ось таке в мене виходить, друзі. Це буде шкарпетка неповторна або шкарпетки неповторні, тому що тут набір залишків, і я їх якось ось так уплутую у свої шкарпетки. Знаєте, так цікаво захопило мене це в'язання, що очікуєш, звичайно, це на першій шкарпетці, бо я в'яжу по одній, що очікуєш, що ж в тебе буде далі. Тож в'яжу, вив'язала я резиночку, вив'язала білим і сірим, включила сюди ось такий маленький пунктичок, оце він у мене так лягає. Я підбирала, друзі, ниточки плюс-мінус однаково. Десь моточка якогось залишка я розмотувала і підбирала залишки однаково, щоб в мене утворилися однакові шкарпетки. Вив'язала цей, потім вив'язала ось такий уже у мене вив'язаний у цій шкарпетці. І зараз після біленького я буду підключати ось такий, друзі. Ось. Я з руки, тому що не хотіла йти по штатив у майстерню, а тут же ж припекло конче в'язати. Спина у мене вже 2 дні прихопила, і я собі такий лікарняний зробила з в'язанням. Тож, бачите, що виходить. Буду в'язати далі. І так, друзі, у мене до вас підключення. Знову у вас пройшло там Декілька секунд у мене пройшло трошечки часу, і я дов'язала оці свої шкарпетки з залишків, з тих маленьких пунктиків, які я вам показувала у попередньому підключенні, і шкарпетки у мене вже готові. Вже вибачайте, що я знову з руки, а все тому, що я прийшла і в мене вже немає нічого на шпицях, і я вирішила розпочати нову роботу. Тож, як же ж не показати вам того, що в мене вийшло. І ось така пара шкарпеток. Вони абсолютно однакові, як ви бачите. Я так підбирала ниточки, щоб в мене все співпадало. Ну, може, там десь піврядочка туди-сюди. Це, мені здається, не критично. Тож я вив'язала всі ті залишки, які я брала в роботу, за винятком ось цих двох маленьких клубочків. Так, звичайно, можна було б в'язати шкарпетки трохи довшими, але якби я продовжила далі сірою ниткою в'язати, вони були б так довша смужка сірої, далі біла. Ну, мені здається, що воно б так мені не гарно було. Тому я зробила так. Більш-менш однакову смужку робила, що по резинці йшла, що тут, щоб воно якось перегукувалося у шкарпеточках. Шкарпетки получилися на розмір 36-37 і важать вони 66 грамів. Ще я їх не попрала, нічого, тільки вранці закрила мисочок і так спішу вже вам показати. Що ще про них можна розказати? Ну, дивіться, резинку в'язала 2 на 2, шпицями в'язала 2,25, тому що взялася на 2,50, якось мені не сподобалося полотно, то я взяла 2,25. І бачите, яке гарне полотно вийшло, ще ось там, де я з'єднувала ниточки, десь хвостик виглядає, треба буде сховати. Ниточки, друзі, я з'єднувала оці клубочки. В мене є метод на каналі, там я в'язала шкарпетки Scrappy Socks, і я знімала, як я з'єдную кінчики ниточок. Якщо вам буде цікаво, можете перейти подивитися. Відео таке достатньо було в мене популярне з цим з'єднанням, так що я вам можу, ну, раджу піти подивитися, хто ще не знає, як з'єднувати кінчики нитки без вузликів. У мене вузликів немає взагалі.
П'ятку я в'язала бабусину, уже 100 років її не в'язала, переважно в'яжу п'ятку підкову, трошки часом в'яжу бумеранг і стронг. А це чомусь мені захотілося зв'язати бабусину. Вона досить непогано виглядає в шкарпетках. Ще шкарпеточки не попрані, тож коли будуть готові, то я вам покажу, які вони. Шкарпетки однакові, як ви бачите. Тут ще в мене був чорний колобочок ниток, але я не стала вив'язувати суцільну смужку чорною ниткою. Я її розділила сірою. Так, мені здається, не так кидається в око, тому що тут нема ніде чорної пряжі, але я чогось її взяла сюди, цю чорну пряжу. У мене такий маленький був колобочок, і я його розділила на двоє. І щоб не було дуже крепко темної плями, я просто її розділила ось такою сірою смужечкою. Тут я вже не обривала нитки, а просто зробила перехід, так і він у мене трошечки видно. І стрічкове закриття мисочка, і там закривала за допомогою трьох спиць. Тут у мене таке з'єднання, теж у мене є на каналі. Якщо хто ще не знає, то перейдіть і дивіться. Ще хотіла вам показати, я, друзі, була замовляла блокатори. Ось це 37-38, але вони мені не подобаються. Вони якісь занадто вузькі, ось тут, в цьому, ну вузькі, дивіться, я в'язала шкарпетки на 68 петель, але в'язання у мене дуже щільне, і вони, ось бачите, таким балахоном тут, вони не натягуються навіть добре на цей блокатор. Тож, ну, якось воно не продумано зроблені, ці блокатори. І тепер я вам хочу показати, ось у мене є таких два залишки. Можливо, друзі, я добавлю сюди ще у підмот ось цю слонімську напівшерсть, не знаю, щоб швидше зв'язати, бо мені треба зв'язати шкарпеточки для онучки. Вона пішла в садочок, в мене була одна пара, я їй дала, а з тих решти вона вже повиростала. І все ж таки зараз осінь ще не палиться, то треба буде зв'язати для неї такі, знаєте, щоб вона бігала. То я думаю, що мені таких двох колобочків вистачить. Тож буду сьогодні розпочинати. А коли буде результат, то підключуся до вас.
Ну, напевно, у мене буде вже останнє підключення. Ці шкарпеточки, бачите, я вже дитячі зв'язала. Не знаю, чи будуть для онучки, чи будуть для кого. І, як ви бачите, друзі, вони трошки не однакові, але мені це не принципово. Саме головне, щоб були тепленькі. Бачите, які вони гарні, меланжеві получилися. Резиночки, п'яточки, і я в'язала сірою ниточкою, я вам показувала перед цим нитки, які я підготувала на ці шкарпетки, а решту секційною. Секційною у мене ще трошечки залишилося, сіру я практично вив'язала всю і додавала я сюди ось таку ниточку. Це колись Кандіярн продавали такі нитки, це слонімська пряжа, їй вже багато років. У мене є чимало залишків такої, ну, вона не залишка, вони цілі пунктики. І я вирішила їх додати до цих шкарпеточок. Є різні кольори, але зараз мені сюди підійшла така алюмінієва, і я її додавала. Я вже їх попрала, заблокувала. І ось такі шкарпетки у мене получилися. Тепер я чого сьогодні так скоро підключаюся, бо думаю, не встигну показати вам навіть оці моточки. Бачите, такі маленькі моточки я ще позбирала. І, звичайно, з цією ниточкою я додала. І ось що у мене вже вийшло. Я знову в'яжу дитячі шкарпеточки, уже на розмір більші. Ті у мене на 16 см ножки, а ці вже десь на 17,5. В'яжу різних розмірів, я думала, будуть онуці, ну, якісь дамі онуці, але я збираю посилочку для благодійності, кожного року відправляю, тож я підв'язую собі ось такі різні розміри шкарпеток, десь комусь знадобляться. І ви подивіться, <clears throat> ось це в мене такий залишочок остався. Я в'язала шкарпетки, зараз покажу, десь у мене є. Теж, бачите, це дорослі шкарпетки, я в'язала методом Helix, і в мене вони ось такі вийшли. Там було у мене 50 грамів такої ниточки. І у мене залишилося було два ось таких Колобочки. І я їх вирішила вив'язати у дитячі шкарпетки. Ну, бо вони більш ні на що не хватило б їх. І додала вже, як то кажуть, тут збірна солянка. Сюди я додавала ось таку на резиночку, брала нитку, а на п'ятку, я думаю, мені її не вистачить, тому я взяла просто біленька, у мене був ще такий залишок. Але в суміші з цією вона вийшла такою трошечки меланжевою, не чисто білою, і вони майже і не відрізняються тако на перший погляд. От так мені захотілося з їх поєднати. Резинку тут в'язала 1 на 1, у тих я в'язала 2 на 2, п'ятку робила підкову, невеличкий клин підйому і закривала стрічковим закриттям. Правда, друзі, я дитячих шкарпеточок не зшиваю, я їх просто ось так стягую, 4 петельки залишаю, стягую, і ось таке у мене виходить. Не хочу зшивати. І ви знаєте, вони попрались, вони такі вже м'якусінькі, ну такі м'якусінькі. І мені оцей ефект меланжу, такої якоїсь припорошеності дуже подобається. І так само в цих, ці просто якісь такі акварель, як то їх хто фарбою подрипав якимось віничком. Ну, дуже мені подобається. Ну, і мені трошечки не вистачило ось цього, цієї нитки. Тому у мене ще було два ось таких понтики, теж залишки, вони однакові були, то я ж взяла звідси і дов'язала трошечки носочок. Ось якось так. Напевне, вже до цього блогу більше підключатися не буду. Тож, результат моєї роботи я вам покажу. У мене вже попрані шкарпетки. Ось так ці відсунемо. Будь ласочка, ці, що я в'язала у першому підключенні, я вам показувала, я вже їх дов'язувала. Якось отак, не знаю, як краще, щоб вони помістилися. Дуже мені подобаються вони, друзі. Подивіться, після прання, яка вона така, ну, дуже-дуже ніжна.
пряжа. І особливо оця смужечка білої нитки, тут не рюша, нічого, просто набрала білою ниточкою і пров'язала декілька рядочків. Мені здається, що це така родзинка іменно в такій одноманітній секційній пряжі, що воно додає для шкарпеток якоїсь такої святковості. І ще одна пара неповторних шкарпеток, які я вам показувала, в'язала з отих маленьких колобочків. Теж уже попрані вони у мене, заблоковані. І ось такі красунчики у мене получилися. Мені дуже сподобався, таку якось мені краще в'язати. Мені дуже подобається в'язати ось саме такі неповторні, тому що ти не знаєш, що в тебе вийде. Хоча із секційної пряжі, коли ти в'яжеш вперше, взявши моточок, ти теж не знаєш, що в тебе вийде. Але ну, тут, коли ти вже сам собі дизайнер, якось воно так. І мені здається, що досить непогані вийшли у мене шкарпетки. Тут мені захотілося зв'язати, як я вам вже казала, п'ятку бабусину. Бачите? Давно я вже її не в'язала, цю бабусину п'ятку. А тут мені захотілося її зв'язати. І закривала я тут за допомогою трьох спиць, залишала 8 петель, і ось таке у мене закриття тут получилося. Задоволена цим своїм півтора тижнем, можна так сказати, бо пішло десь приблизно півтора тижня. Зараз у мене ще продуктивність невисока, бо я тільки вечорами трошечки пов'язую. Надіюся, як трошки закінчаться вже городньо-польові роботи, в мене залишиться тільки майстерня, то я буду більше уваги приділяти в'язанню. Ще хотіла сказати, дівчатка, про ось цю пряжу. Тут у мене сіра, сіра ниточка. Вона в мене вже дуже давно, це Bravo Winter. Колись такі були ниточки. Я як тільки починала в'язати шкарпетку, я їх купила, і от у мене була бежева і така. Бежеву я вже давно використала, а цю трошечки вона в мене залежалася. І оце я її почала використовувати саме як додаток до шкарпеток. Не в'язала з неї з цілого моточка якусь пару, а просто і вона трошки тонша, Тому п'яточку на таких шкарпетках я вив'язувала на двійці. Вона така щільна получилася, і мені подобається результат. Вони, ну, не тонкі. Хоч вони на перший погляд здаються тонші від інших шкарпеткових ниток, але тут мені вона дуже гарно лягла. Тож, друзі, бажаю всім гарного, мирного і натхненного дня. Будемо в'язати далі. Я вже там трошечки почала підв'язувати для ЗСУ. У мене там вже є дві чи три пари, і буду в'язати ще потрохи. Але мені здається, що мені краще продати щось і задонатити, тому що багато є запитів, багато є потреб. Мені краще продати якусь пару шкарпеток і ті гроші закинути десь на якийсь збір, ніж давати ці шкарпетки, тому що дуже багато наших дівчаток в'яжуть шкарпетки. Я думаю, що їх вистачає. Їх вистачає, тому я краще думаю задонатити готовою копійкою, як давати шкарпетки. Тим більше, що я і так багато із букетів своїх, із снопів я завжди щось доначу. Так що не забуваймо донатити, не забуваймо підтримувати, хто чим може, хто як може, тому що кому як не нам треба допомагати і надіятися, що все в нас буде добре. Бережіть себе.